Коли жителі Італії, Польщі, Португалії та Іспанії, які поснули ввечері четвертого жовтня тисяча п'ятсот вісімдесят другого року, прокинулися наступного ранку, вони виявили, що на календарі було не п'яте, а п'ятнадцяте жовтня. З їхнього життя безслідно зникли цілих одинадцять діб. Але це загадкове зникнення не злякало європейців. Всі знали, що саме цього дня вступив у дію новий календар, введений папою римським Григорієм тринадцятим. Уго Бонкомпаньї, таким є світське ім'я папи Григорія тринадцятого, народився першого січня тисяча п'ятсот другого року в Болоньї, в багатій дворянській сім'ї. Він вивчав право у Болонському університеті, у двадцять вісім років отримав докторський ступінь та став викладати. Проте, розміркувавши, що кар'єра викладача не вельми дохідна і не пророкує ані почестей, ані влади, Уго Бонкомпаньї обрав шлях більш заманливий. За допомогою впливових покровителів він отримав посаду юриста при римському дворі. В часи Павла четвертого Уго став єпископом, при Пії четвертому – кардиналом, а у тисяча п'ятсот сімдесят другому році сів на папський престол. Деякі хроністи відмічають, що папа відрізнявся великою набожністю. Так, у перші роки свого правління понтифікату Григорій тринадцятий щотижнево тричі сам правив месу. У той час це було вельми рідкісним явищем, але є і інші свідчення про життя папи. Ще будучи кардиналом, він відкрито утримував коханку. У нього, католицького священика, який прийняв обітницю безшлюбності, було кілька незаконнонароджених дітей, яких він не вбачав за потрібне приховувати. Улюбленцем Григорія був старший син Філіп, якому він призначив утримання шести тисяч крон на рік. Папа Григорій відмінив заборону свого попередника на проституцію, і велика кількість жінок легковажної поведінки направилася до Риму. Монастирі перетворилися на щось подібне до борделів, а порядним жінкам, які приходили на сповідь, часом доводилося ховати у складках сукні ніж, щоби захистити себе від домагань сповідальників. За словами сучасників, представники духовенства були у той час не слугами Господа, а представниками диявола.
Подібна поведінка церковників на чолі із папою Римським сприяла тому, що у борців за реформування церкви з'явилося все більше і більше прибічників. А після Варфоломіївської ночі, під час якої за наказом Карла дев'ятого та благословення папи Георгія тринадцятого у Франції були знищені тисячі протестантів, від католицтва відвернулося багато чесних та відвертих віруючих. Проте папа радів. Він наказав відслужити молебень на вдяку та розпорядився влаштувати народні гуляння у зв'язку із успішною розправою над протестантами. А потім замовив відомому художнику Вазарі картину із зображенням побиття єретиків у Парижі та наказав підписати: «Папа схвалює вбивство єретика Коліньї». Спираючись на могутній орден езуїтів, Григорій тринадцятий розгорнув так званий духовний наступ по всій Європі. Він не шкодував ані сил, ані коштів на боротьбу із протестантами. Папські легати діяли при дворах Франції, Іспанії, Португалії та німецьких князівствах, в Швейцарії та Польщі. За наказом папи у Римі та інших містах, як гриби після дощу, виникали езуїтські школи. В них приймали тільки тих, хто давав клятву після закінчення школи присвятити себе боротьбі за торжество католицької віри. Щоби підняти авторитет Ватикану в Європі, Григорій тринадцятий, не розмірковуючи, порушував заповіді Христа. Він вміло плів інтриги, намагаючись вести розбрат серед європейських монахів. Одного разу він навіть інсценував урочистий прийом японських послів, які нібито приїхали, щоби виразити свою відданість наміснику Царя Небесного на землі, папі Римському. А коли принц Оранський, один із найбільш впливових супротивників римської курії, став занадто набридати Григорію, він, недовго розмірковуючи, направив до нього в Нідерланди вбивцю езуїта. Англійську королеву Єлизавету, яка не бажала реставрації католицизму в Британії, папа відлучив від церкви та оголосив позбавленою престолу. Але і цього Григорію було замало. Він, першосвященник, брав дієву участь у змовах проти англійської королеви. За свідченнями історика Лашатра, папа послав у Англію загін із шістдесяти чотирьох езуїтів, які заприсяглися прикласти усі зусилля, щоби позбавити єретичку Єлизавету корони та життя. Тим часом становище у папських володіннях ставало важчим. Рим був буквально доведений до виснаження махінаціями папи Григорія та його клану. За свідченням сучасників, скрізь з'являлися банди розбійників, які вешталися по дорогах, грабували мандрівників та купців, здійснювали набіги навіть на святе місто. А коли під час одного із заколотів був вбитий онук папи, розлючений Григорій влаштував в Римі справжній терор.
Так, ігноруючи та сіючи насіння розбрату, прожив життя Папа Римський Григорій тринадцятий. Він помер у віці вісімдесяти чотирьох років від апоплексичного нападу. Із роками більшість злочинств Григорія тринадцятого забулися. І сьогодні він відомий лише як Папа Римський, який прославив своє ім'я введенням нового григоріанського календаря, за яким ми живемо і сьогодні.